Це дитячий майданчик, а це пісочниця. От тільки потрапити сюди неможливо. Аби дітям побавитися в піску, потрібно зайти у гараж. Мешканці вулиці Лесі Українки обурені незаконним встановленням гаражів. Писали скарги у міську раду, та поки питання не вирішилось, звернулись до народного контролю. Зухвальству немає меж. Саме так про гараж на пісочниці говорять мешканці цього будинку. Розповідають, дитячий майданчик і так в жахливому стані. А тепер, коли на місці пісочниці тут звели гараж, малечі залишається тільки мріяти про вуличні розваги.
Скоро діти не будуть мати де гратися. Мої діти в парку ходили гратися.
Ну, це дуже погано. Треба щось рішати.
Що гараж можна ще десь в якомусь місці, а діти там о, пісочок є, там пісочок є. І щоб діти гралися, якщо діти забирають дитячі площадки на ті гаражі, то, то дітям, напевно, тільки на дорозі гратися.
Пані Тетяна одна із тих, кому терпець урвався. З незаконним встановленням гаражів вона бореться давно. Пише скарги у всі можливі інстанції.
Хотіла, щоб влада розібралася з цими гаражами і зробила з нашого подвір'я не гараж, а дитячий майданчик, який там був, щоб люди приходили з дітьми і відпочивали. Колись один сусід там встановив качельки, були дуже гарні, моя внучка там гойдалась. А тепер там фактично ні пісочниці, ні цих качельок уже туди не добратися, бо кругом гаражі.
Разом із журналістами народного контролю із порушенням прийшов розібратися інспектор муніципальної дружини. Власнику гаража він залишає письмове попередження. Якщо ж той не відреагує, споруду муніципальники обіцяють демонтувати.
Це взагалі незаконно і будемо по цьому факту проводитись перевірка. Шукати винуватців цього і штрафувати, приймати якісь міри. Приїде державна машина, кран, і буде демонтовуватись, і на полігон екологія буде складуватись, поки власник не заявиться.
Активісти народного контролю із муніципальниками вирішать проблему незаконного встановлення гаражів. Марина Максимів, Ольга Баранецька, Володимир Томенко, Віталій Марчук. Народний контроль.
Звертайтесь до народного контролю. Телефонуйте нуль вісімсот п'ятсот два дев'ятсот сорок п'ять. Пишіть народ контролює at gmail крапка com.